Всім доброго і мирного дня. Ще одна роботка, був вісімдесят третій, став п'ятдесят три двадцять. Устанавливаться буде він на класику, на четверочку з двигателем один і п'ять. Заглушечка стоїть уже замість електромагнітного клапана. Я извиняюсь, машинка гаряча, бо провіряв, катався. Такий карбюратор. Всі плоскості вирівняні. Сейчас хто на классику заказує, если я им делаю и есть чего, короче, робить, я все время на классику делаю или пятьдесят три двадцать, или пятьдесят один. Не мостю я туда вісім, вісімдесят один, вісімдесят три. Если це до один і п'ять, я роблю п'ятдесят один карбюратори. Если один і п'ять, один і шість, один і сім, тоже п'ятдесят три двадцять на классику. Ну, правда, да, если Нива, там делаем семьдесят три. Ну, а так на классику в основном такие двигателя я делаю пятьдесят три двадцать. Ну, мені щось нравится, може, комусь, ну, не нравится. Мені нравится. Такий, я считаю, там карбюратор должен стоять. Заслоночки всі нові. Все переделано под п'ятдесят три двадцять. Жиклерчики стандартні п'ятдесят три двадцять. Е, кулачок четвертий стоїть. Так, распылитель сорок на сорок п'ять. Всі резиночки, прокладочки, все новеньке.
Murderous monster. Can't keep my nine straight, sitting on this Hennessy, waiting for the time to break. Show up and motherfuckers bow down, recognize.
Все робота, все регулюється.
West Side Death Row, Outlaw Riders.
Завтра поїде до власника.
Catch Machiavelli while he's sleeping.
Кому надо, карбюратори.
My mini fourteen murdering niggas while they creeping. Uh, duck when you ass out, drink till you pass out.
Пишіть Вайбер або телефонуйте на мобільний.
Ain't scared to die, drunk driving in my glass house.
Замовляйте, будемо щось робити.
Untouchable mob, a pistol pack.
Ремонти, разворачивание диффузоров до трьох літрів делает.
Round known felon labeled for drugs, seven merciless jackals forever buzz, roll with thugs and dogs. Commits to letting off rounds, then escaping the fog.
Ось такий красавчик робить рівненько, все хорошо.
Who wanna see me solo? Niggas is under me, and bitches come to me. They heard the stories, nigga, now they wanna really see.
Так, все, всім удачки і мирного неба над головою.
Brown first, my motto.